Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі проводять нагляд за громадським транспортом. Для цього встановлюють джі пі ес-трекери, інформаційні табло та застосунки для відстежування. Впроваджувати цифрові технології для покращення якості перевезення пасажирів почали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Зокрема, трамваї, тролейбуси та автобуси обладнали джі пі ес-трекерами. На зупинках встановили інформаційні табло, де відображається час прибуття транспорту. А у дві тисячі двадцятому році розпочав роботу єдиний оперативно-диспетчерський центр управління рухом усього міського громадського транспорту. Як саме працює цей центр та як він допомагає дніпрянам, розповість директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Ігор Маковцев.
На базі комунального підприємства «Електротранспорт» в оперативному об'єднаному диспетчерському центрі наразі зараз відслідковуються сто двадцять сім взагалі маршрутів нашого міста, це тридцять п'ять маршрутів електротранспорту і дев'яносто два маршрути автобусного. Понад дев'ятсот одиниць транспортних засобів кожен день диспетчерський центр в оперативному режимі має можливість відслідковувати основні їх параметри. Тобто це кількість рейсів, час виходу на рейси, час заходу в депо, кількість всього пройденого кілометрів за добу, за рейс. І, що немало важливо, в останній час ми фіксуємо швидкісний режим. Це дуже важливо, коли стається дорожньо-транспортна пригода, то у нас є підтвердження швидкісного режиму і можна змоделювати дорожню обстановку, яка сталася під дорожньо-транспортної пригоди, і ми перевіряємо, чия ж тоді виходить вина, чи водій, водія нашого транспортного засобу, чи то трамвай, чи то тролейбус, чи то автобус, чи все ж таки це сторонні водії, з ким ми там маємо в процесі роботи спілкуватися на дорогах міста. Тобто культура у нас водіїв не дуже висока, тому я звертаюсь до жителів нашого міста. Тобто ви повинні розуміти, що транспортний засіб, трамвай, тролейбус, автобус великогабаритний, його неможливо дуже швидко зупинити, як малогабаритний автомобіль, тому приділяйте цьому увагу, десь поступайтеся, що громадському транспорту, тому що керувати цими автівками достатньо важко. Ще, що стосується диспетчеризації руху, це контроль і вивід його на сторонні гаджети, так звані. Тобто ви знаєте, що у нас по всьому місту діє система інформаційних табло, тобто це вже візуалізація програмного продукту, який збирає дані щодо знаходження того чи іншого транспортного засобу на тій чи іншій ділянці. Вираховується час прибуття на ту чи іншу зупинку громадського транспорту, і це табло візуалізує. Також є можливість відслідковувати рух громадського транспорту всього міста за допомогою додатку «Де-транспорт». Додаток «Де-транспорт» – це офіційний додаток міста, куди передається інформація якраз цього ж також диспетчерського центру щодо знаходження е, транспортного засобу, любого транспортного засобу, який знаходиться в місті. На даний момент ми не зупиняємо цю роботу, тобто ті функціональні обов'язки, які покладені на даний момент на диспетчерський центр, він укомплектований в достатньому і в повному обсязі, але ж ми постійно вигадуємо нові функції, перевіряємо, що необхідно для того, щоб ці функції були і працювали, і додатково закупуємо чи програмний продукт, чи апаратний продукт для виконання подальших функцій. Ну, наприклад, є ідея така, щоб ці інформаційні дані вже внідрялися безпосередньо не тільки в експлуатаційних завданнях комунального підприємства, а й в ремонтних завданнях, тому що дуже важливий параметр між поточними ремонтами рухомого складу – це пробіг. Тобто ми хочемо зараз інтегрувати цю інформацію вже в ремонтні депо, щоб наші слюсаря, наші ремонтники користувалися цими даними для того, щоб можна було предсказати, коли необхідно буде той чи інший транспортний засіб поставити на ремонт.
По місту нині сто п'ятдесят сім електронних табло на зупинках, де відображається лише час прибуття електротранспорту. Але нині тестують нові табло, де вже є і час прибуття автобусів. Таких торік встановили п'ятнадцять. Про це розповів начальник оперативно-диспетчерського центру служби руху ка пе «Дніпровський електротранспорт» міської ради Олег Клінцов.
Ми вдосконалюємося постійно. І, наприклад, всі бачили на вулицях міста старі табло, які досі висять у кількості сто п'ятдесят дві штуки. На них тільки електротранспорт відображується. Але ми впровадили і нові табло, тестуємо їх, вони дуже себе гарно показали. Там показуються ще автобусні, усі-всі автобусні маршрути, які проходять повз цю зупинку. Це перше. Друге, Почали працювати наші комунального підприємства автобуси, вже п'ять маршрутів виходить, вони усі з літерою К у індексі, ви всі їх бачили, вони і з Києва там приїздили автобуси до нас, ці ми експлуатуємо, і інші. По-третє, ми вдосконалюємо програмний продукт. До речі, дуже вдячні пасажирам, які пишуть нам і в чат, і в офіційний, і листи надсилають. Наприклад, за допомогою пасажирів ми виявляємо або якісь пригоди, які зустрічаються на нашому великому місті, або е, якийсь е, саботаж, наприклад, водії використовують глушилки, щоб не джі пі ес-трекери не видно було. Хоча таких е, случаїв було всього три за січень, дев'ять за лютий на близько тисячі одиниць транспорту. Так що відсоток невеликий, але він є, і ми оперативно його виявляємо, надсилаємо цю інформацію перевізнику, в якого це сталося, він приймає міри вже або звільняє цих водіїв, ну, в общем, воно вже не повторюється таке. Так що ми за допомогою і нашого додатку «Де-транспорт», який теж вдосконалюється на всіх пристроях, до речі, він абсолютно безкоштовний та без реклами. Ми його по листам наших користувачів вдосконалюємо.
Нині метро Дніпра забезпечили безперебійною роботою під час відключень електроенергії. Так, на станції Проспект Свободи встановили батареї. Під час блекаутів на живлення від неї переходить надважливе обладнання метрополітену та освітлення станції. Загалом ця батарея забезпечує живлення протягом півтори години, розповів директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міської ради Ігор Маковцев.
На тяговій підстанції С Т П два, яка знаходиться на станції Проспект Свободи нашого метрополітену, ми інспектували роботи, планові роботи, які виконувались на аварійних акумуляторних батареях. Це цілий блок, всього їх там сто вісімнадцять міліметрів, і робітники проводили діагностику елементів акумуляторних батареїв, тобто перевірку щільності електроліту, перевірка рівня електроліту і перевірка кожного елементу щодо напруги. Якщо виявляється якась несправність щодо елемента, то вже безпосередньо до цього елементу приділяється більше уваги і його так зване реанімують, да? Тобто проводять розряд, перевіряють електроліт, додають кислоту, тобто для того, щоб привести в нормальний стан даний елемент. Що стосується важливості цієї акумуляторної батареї, Під час блекауту станція переходить на живлення цієї акумуляторної батареї. Що це за живлення? Це живлення всіх приборів безпеки, що стосується високовольтного обладнання, що стосується безпеки руху і живлення освітлення станції. Цікавий факт, що за двадцять сім років метрополітену ніколи не було можливості перевірити всі, на кожній станції є така кімната акумуляторних батарей, неможливо було перевірити в роботі ці акумуляторні батареї під нагрузкою. В минулому році, коли ставилися блекаути, дійсно були станції переведені в першу чергу на живлення від акумуляторних батарей, і потужність цих акумуляторних батарей проектна була на півгодини живлення станції в повному обсязі, але практика показала, що запас за двадцять сім років не знизився і станція питалась від акумуляторних батарей більше, ніж півтори години. Після цього вже було підключені генератори, ну і зрозуміло, на генераторах ми поповнили запас, підзарядили акумуляторні батареї, ну і, звісно, генератори нам необхідні для того, щоб забезпечити безпеку в першу чергу від водопритоку. Тобто, якщо відімкається загальна напруга, то насоси, які постійно контролюють рівень води в тунелях метрополітену, вони також відімкаються. Тоді нам необхідно переходити на живлення від альтернативного живлення.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Без газу, опалення і каналізації та зі щілинами у стінах та стелі. Шестеро людей проживають в зруйнованій школі на Інгульці. Цю будівлю нині обслуговує товариство УЮ дві тисячі одинадцять. Однак мешканці говорять, що ремонт робіт тут не проводять. Детальніше про це у матеріалі Суспільного.
Ірина Клочко проживає в цій будівлі вже двадцять років. Крім неї, тут мешкають ще шестеро людей. Серед них є і ті, що мають інвалідність. Раніше тут була школа, пізніше зробили гуртожиток. Сюди тимчасово оселили людей, чиє житло мали зносити задля розширення інгулецького кар'єру.
В кожній кімнаті тут прописано шістдесят три, ну, коротше, шістдесят три комнати, мільярд людей. Всі ж думають, що ось-ось знесуть, ось-ось, і, і сюди прописувало житло всіх, тут забите все було. Люди ж повиїжджали, побросали, ну, по-своєму балиться. Ну, прописані вони тут, все ж надіється, розумієте? І, а нарахування, і от такі борги сумасшедші, то есть, понимаете, то есть просто страшенні борги.
Сім років тому тут вимкнули газ, чотири роки тому – опалення. Також тут немає централізованої каналізації, а будівля вся в тріщинах. Ірина Клочко сподівалася, що її вулицю також знесуть, однак цього не сталося, тому жінка залишилася жити тут. А свій будинок вона покинула. В Інгулецькому виконкомі повідомили, що всім мешканцям цієї будівлі неодноразово пропонували кімнати в гуртожитках, однак жоден не погодився.
Вони пропонували Інгулецький виконком, цей, як воно називається, общежиття от Інголка. Ну воно от Інголка було, тобто воно і, і там комната. Ну, а що мені, ну, тільки з котами і животними нельзя. Підождіть, а що мені, взяти їх і викинуть? Ну, зробіть мені, щоб я хоч жити могла, щоб я могла нормально прийти в хату помитися, щоб я могла, і дайте мені якесь однокомнатну хатку, щоб мені було не страшно ходити, тому що я йду в той же туалет далеко не йти, і в мене, з мене на мене на голову падає стеля. Це нормально, це ненормально.
Цю будівлю обслуговує ТОВ УЮ дві тисячі одинадцять. За словами Ірини, обслуговуюча компанія не проводила тут ремонтні роботи. Однак, говорить юрист Іван Карнаух, вона зобов'язана це робити.
Закон України про житлово-комунальні послуги передбачає обов'язок утримання управляючих організацій в належному стані багатоповерхові будинки. Крім цього, власники такого житла також зобов'язані утримувати в належному стані. Незалежно від того, всі сплачують в повному обсязі або є певна заборгованість. Обслуговуюча компанія зобов'язана робити капітальні ремонти.
Іван Карнаух говорить, що для оцінки стану будівлі її повинна обстежити спеціальна комісія при виконкомі. І якщо буде встановлено, що ця будівля не відповідає санітарним нормам та є аварійною, мешканці можуть виселяти примусово та надавати їм альтернативні місця для проживання. Ми звернулися з інформаційним запитом до обслуговуючої компанії ТОВ УЮ та Інгулецького виконкому, аби дізнатись, чи проводились такі обстеження цієї будівлі та на яких підставах тут продовжують проживати люди. Відповідь оприлюднимо.
На Дніпропетровщині запрацює сервіс «Я – ветеран» для бійців, їхніх родин та сімей загиблих воїнів. До проєкту «Я – ветеран» долучилися вісімдесят чотири учасники. Це Дніпропетровська ОВА, Міністерство ветеранів та обласна рада. Серед підписантів також райони, громади регіону, установи та організації, які надають послуги. «Я – ветеран» – це єдине вікно для захисників і їхніх рідних, а саме сімей загиблих бійців. До кінця весни воно запрацює у всіх ЦНАПах області. Сервіс передбачає широкий спектр послуг – адміністративних, житлових, земельних та освітніх, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Триває дев'ятий рік війни. Ми з цим проектом хочемо підтримати наших захисників та захисниць, Підписали меморандум під назвою «Я ветеран», який буде заключатись в тому, що ми до кінця весни цього року хочемо запустити у всіх ЦНАПах більше надання ста послуг соціальної сфери. Але плануємо це все розширити до трьохсот послуг. Ні один запит не останеться необроблений. Він після надання нього він буде занесений в єдину базу, де буде визначений конкретний термін його виконання. Дякую всім учасникам цього меморандуму, які підтримали цю ініціативу і погодили в тому числі наше міністерство у справах ветеранів.
Послуги для захисників у ЦНАПах вже були і в інших областях, втім, у випадку Дніпропетровщини мова йде про комплексність та охоплення всього регіону, розповіла заступниця міністра у справах ветеранів України Тетяна Калита.
Ветеранська політика має бути реалізована на місцях в регіонах. Це один з тих прикладів, як можна реалізувати ветеранську політику в межах всіх послуг через ЦНАПи, щоб це було зручно, доступно і ветерани розуміли, що вони, коли повертаються, вони потрібні, вони знають, як і що отримати в межах своїх територіальних громад. Популярність буде надзвичайно великою, по-перше. А по-друге, ми розуміємо, що кількість повернень ми очікуємо, да, більшу. По-друге, ми розуміємо, що кількість територіальних громад наразі не повністю покрита всіма ЦНАПами, тому це буде стимулювати і розширення мережі ЦНАПів. Ну і всі розуміють, що ЦНАПи як бренд доступності адміністративних послуг також дозволить розуміти, що послуги для захисників вони також є пріоритетними для держави і вони такі, які заслуговують для того, щоб їх отримати. Реалізація послуг для ветеранів через ЦНАПи вже була в інших областях, але саме в цьому випадку питання комплексності в всій області, да, і це якраз як приклад того, як інші області можуть це також впроваджувати в себе.
Послуг для військових буде понад сто, втім поступово їх кількість збільшать до трьохсот. Фахівці, котрі працюватимуть з бійцями, пройдуть навчання. Сервіс запровадять у всіх центральних офісах надання адміністративних послуг. Їх на Дніпропетровщині нині сімдесят дві, розповів заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Перша задача – ми розуміємо зріст ветеранів, які звертаються до, за послугами до держави. І друге, ми ведемо облік надавачів всіх цих послуг і розуміємо, що відбувається саме з послугою. Да? Тобто система віртуальний офіс, що працює в кожному ЦНАПі нашої області, да, вона дозволяє робити моніторинг, да, надавачів послуг і контролювати сроки, терміни надання цих послуг, а також результати. Ми хочемо, щоб ветеран відчував на себе турботу від громади, да, і так як ЦНАП є візитівкою кожної громади, і це буде, ну, дуже показове рішення по відношенню влади до людини. Вже на сьогодні є домовленість з Міністерством ветеранів про те, що адміністратори ЦНАП пройдуть додаткове навчання по роботі з ветеранами, по роботі з кризовими питаннями та іншими специфічними можливостями, що потрібні, навичками, які потрібно володіти наші адміністратори. І ми хочемо сказати, що саме от впровадження такої регіональної політики дасть можливість для Міністерства ветеранів впровадити будь-яку Ветеранську політику в регіонах, тому що у них вже є якісне підґрунтя, якісний фундамент в нашому регіоні, який може впитати да, та реалізувати будь-які рішення та бачення міністерства і державної політики нашого уряду.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гайко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.